Доброго часу доби, шановні добродії. Є певні зрушення в нашій дев'ятій судовій справі стосовно встановлення повноважень воєнкома Центрально-Чечелівського районного об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Зазначу, що в даній справі самовідвівся суддя Юрков, і справа була розподілена новим суддею по цій справі є Кальник Віталій Валерійович. Нагадаю, що саме цей суддя закрив нашу восьму справу, в якій також самовідвелася суддя Лозицька. Після чого ми подали нову позовну заяву з новими вимогами, і ось долею розподілення електронного ця справа все ж таки була розподілена на суддю Кальника. Є вже перша ухвала цього судді по даній справі від 1 липня 2025 року з аргументацією. Суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду Кальник В.В., розглянувши матеріали позовної заяви Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції повноважень в дужках суб'єкта владних повноважень у воєнкома відповідного, встановив: 26 травня 2025 року до Дніпропетровського окружного адміністративного суду надійшла позовна заява Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, в якій позивач просить відновити конституційні права і свободи людини і громадянина Філіпенка Олександра Сергійовича, порушені протиправними діями Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, код ЄРДПО 08 35 35 25, шляхом встановлення наявності чи відсутності компетенції в дужках повноважень суб'єкта владних повноважень у керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, код ЄДРПОУ 09 83 42 96 Андрія Клименка, яким було видано розпорядження з відповідним номером, додатком до якого була повістка. А я нагадаю, що в першій, точніше в попередній справі, яка була закрита якраз суддею Кальником, ми намагалися з'ясувати законність дій або бездіяльності Андрія Клименка, керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, У виготовленні розпорядження, додатком до якого була саме повістка. От так ми обіграли, але суддя Кальник закрив попередню справу. Він прирівняв повістку до розпорядження і, пославшись на висновки Верховного суду, що повістки не скасовуються, не в судовому порядку, таким чином він закрив провадження по справі. Далі, ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 30.05.2025 року вказана позовна заява залишена без руху. На виконання вимог ухвали позивач 03.06.2025 надав відповідну заяву та виправив вказані недоліки у встановлений судом строк. Ухвалою суду від 04.06.2025 року було відкрите провадження у справі та призначено справу до розгляду за правилами спрощеного позовного провадження без повідомлення учасників справи відповідно до вимог частини 6 статті 12, частини 2 статті 257 Кодексу адміністративного судочинства. 10.06.2025 року до суду надійшла заява Філіпенка Олександра Сергійовича про відвід судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Юркова Едуарда Олеговича в адміністративній справі з відповідним номером. Ухвалою суду від 16.06.2025 року заяву Філіпенка Олександра Сергійовича про відвід судді Юркова Дніпропетровського адміністративного суду в адміністративній справі визнано необґрунтованою. <clears throat> Передано матеріали справи на електронний розподіл. Ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 17.06.2025 у складі головуючого судді Турової ОМ у задоволенні заяви Філіпенка Олександра Сергійовича було про відвід судді Юркова було також відмовлено. Для продовження розгляду справи справа була передана знову судді Юркову 25.06.2025 року. Цього ж дня головуючим у справі суддею Юрковим було подано заяву про самовідвід на підставі пункту 4 частини 1 статті 36 Кодексу адміністративного судочинства України. Ухвалою Дніпропетровського окружного адміністративного суду від 25.06.2025 року заяву про самовідвід судді Юркова у справі Відповідній за позовною заявою Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень було задоволено. Справу передано для здійснення розподілу між суддями в порядку, встановленому частиною 1 статті 31 Кодексу адміністративного судочинства. Розпорядженням виконуючого обов'язки керівника апарату Дніпропетровського окружного адміністративного суду Шкурко ОЮ від 26.06.2025 року номер 161, де проведено повторний автоматизований розподіл даної справи у зв'язку із постановленням ухвали суду від 25.06.2025 року, якою заяву про самовідвід судді Юркова в адміністративній справі було задоволено. За результатами автоматизованого розподілу судової справи між суддями Дніпропетровського окружного адміністративного суду справу передано для розгляду судді Кальнику ВВ. 20 червня 2025 року позивачем було заявлено клопотання про витребування доказів, а саме положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код ЄДРПОУ 08 35 35 25, положення про Центрально-Чечелівський об'єднаний районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код ЄДРПОУ 09 83 42 96, та положення про всі наявні структурні підрозділи районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та утворених у їх складі структурних підрозділів. Це ми зверталися з клопотанням про витребування доказів, адже встановлення повноважень посадової особи неможливо без вивчення установчих документів, в яких зазначено про повноваження саме посадової особи. То якраз в цих положеннях має бути прописано повноваження воєнкома Центрально-Чечелівського ОРТЦК та СП Андрія Клименка. Так, окрім того, Філіпенко Олександр Сергійович заявив клопотання про приєднання до матеріалів справи копії запиту та на публічну інформацію від 03 червня 2025 року, спрямованого до Конституційного суду України, та копію відповіді Конституційного суду України від 11 червня 2025 року на цей запит. Це ми запитували інформацію з приводу судді Юркова, з приводу того, чи проходили конституційну експертизу обидва укази президентів України про призначення його на відповідну посаду. Конституційний суд нам надав відповідь, що такої експертизи не проводилося.
Суд зазначає, що відповідно до частини 1 статті 9 Кодексу адміністративного судочинства розгляд і вирішення справ в адміністративних судах здійснюється на засадах змагальності сторін та свободи в наданні ними суду своїх доказів і у доведенні перед судом їх переконливості. Далі суддя посилається на низку статей КАСУ, відповідно до яких мають надаватися докази для того, аби суд зміг прийняти виважене рішення по справі. Враховуючи викладене, а також з метою забезпечення повного, всебічного та об'єктивного вирішення справи, суд приходить до висновку про необхідність задоволення клопотання Філіпенка Олександра Сергійовича про приєднання до матеріалів справи копії запиту на публічну інформацію від 03 червня 2025 року, спрямованого до КСУ, та відповіді на даний запит, а також частково задовольнити клопотання про витребування доказів шляхом витребування з наведеного позивачем переліку доказів тих, що є належними у даній справі. Ну, будемо вважати, що судді все ж таки трошки відніше, які докази мають бути належними, бо йому потім приймати рішення, йому в своїй ухвалі обґрунтовувати своє рішення. Відповідно до частини 14 статті 31 Кодексу адміністративного судочинства України, у разі зміни складу суду на стадії підготовчого провадження розгляд справи починається спочатку, за винятком випадків, передбачених цим кодексом. У разі зміни складу суду на стадії розгляду справи по суті, суд повторно розпочинає розгляд справи по суті, крім випадку, коли суд ухвалить рішення про повторне проведення підготовчого провадження. Ну і керуючись низкою статей КАСУ, суд постановив прийняти матеріали справи номер 160/15300/25 за позовом Філіпенка Олександра Сергійовича до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки про встановлення наявності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень до свого провадження. Клопотання Філіпенка Олександра Сергійовича про долучення до матеріалів справи копій доказів задовольнити. Долучити до матеріалів справи копію запиту на публічну інформацію від 03 червня 2025 року разом з відповіддю від 11 червня 2025 року, яка спрямовувалася до КАСУ і була отримана від КСУ Конституційного суду України. Далі. Здійснювати розгляд адміністративної справи одноособово суддею Кальником ВВ в порядку спрощеного позовного провадження без повідомлення сторін. Розгляд справи по суті розпочати з 1 серпня 2025 року. Клопотання Філіпенка Олександра Сергійовича про витребування доказів задовольнити частково, витребувати у Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Код установи 08 35 35 25. Витребувані документи надати до Дніпропетровського окружного адміністративного суду протягом 5 днів з моменту отримання копії даної ухвали у вигляді належним чином засвідчених копій. Запропонувати відповідачу у 15-денний строк з дня отримання зазначеної ухвали надати до суду відзив на позов, а також всі письмові та електронні докази, роз'яснивши при цьому про необхідність дотримання вимог статті 162 КАС України в частині одночасного направлення копій відзиву та доданих до нього документів іншим учасникам справи та можливість пред'явлення зустрічного позову відповідно до пункту 4 статті 177 КАС України у строк для подання відзиву. Запропонувати позивачу у 15-денний строк з дня отримання відзиву на позов у разі його подання відповідачем подати відповідь на відзив, дотримуючись при цьому приписів статті 163 КАС України. Запропонувати відповідачу у п'ятиденний строк з дня отримання відповіді на відзив на позов у разі його подання позивачем подати заперечення на позов, дотримуючись при цьому приписів статті 164 КАС України. Ну і крім того, всі учасники можуть ознайомлюватися з інформацією на офіційному веб-порталі суду, судової влади. Ну і окрім того, прочитати свої можливості, свої права і обов'язки безпосередньо в самому КАСУ і починати їх виконувати, аби суд зміг прийняти правильне виважене рішення. Крім того, що хотілося б зазначити, що, можливо, це дуже добре, що суддя витребовує Необхідний доказ для розгляду цієї справи у вигляді положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Я нагадаю, що наша шоста справа, да, шоста, здається, також в адміністративному суді розглядалася суддею Калугіною, де її рішення і досі залишається невиконаним. Тобто нам не надали положення про Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування. Ну, навіть на виконання рішення суду. Зазначили про те, що це є якась там секретна інформація, яка засекречена Міністерством оборони України там і таке інше. Ну, такого бути не може, бо центри комплектування здійснюють законодавство щодо мобілізації і мобілізаційної підготовки, то це є публічна їхня діяльність, і вона має бути визначена саме в публічному розрізі документом, який роз'яснює їхні повноваження і обов'язки. От, цього не було зроблено і досі, навіть, скажіть, відкрите виконавче провадження виконавчою службою з цього приводу, і не виконується не судовий контроль, не саме виконавче провадження. Так що така от печалька. Ну, нічого, будемо сподіватися, що тут вони нададуть, або буде якраз у судді Юркова підстави говорити про те, що повноваження воєнкома ніяк і нічим не визначені, отже, у нього немає відповідної компетенції. Якщо суддя Юрков сподівається на те, що ми його будемо відводити, то я вам одразу скажу, що ні, його ми не будемо відводити. У нас є багато правових інструментів, якими ми будемо підказувати судді і допомагати, щоб він здійснював правосуддя, от, як справжній суддя. Так що все буде багнет нації, навіть не майте з того сумніву. Ми дякуємо всім, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Все буде багнет нації. Побачимось, почуємось.